Так, що, побіг я в кабіну, бо зараз поїде воно в балку туди. 470 гривень в місяць не жалко для таких вещей.
Ну що, народ, всім доброго ранку. Шоста година. Все, їдемо закривати вологу вже. Попробуємо сьогодні як на дисковці по сої і як на оранки по пшениці. Як воно це все діло буде показувати. Так, ну що, по погоді. Я вже чекаю записи відосиків про те, яка вчора була пилюга. За класику і так далі. По-любому, хтось там буде щось казати. Прямо от чую, прямо. <laughs> Тільки таке случається, зразу знаходяться спеціалісти. Ну, как би то, це буває там раз в 3 там, года чи в 4, нічого страшного цього немає. Абсолютно. Так що так, все, сцепочка. Січ 9 від Global Agro. Наша новенька. В общем, чого не чіпляю зубову? Тому що порівняти качество, як робить оця борона і як зубова, це геть дві великі різниці. Я не думав, що от пружинна борона так може. Даже New Holland з оцією бороною тяжелее, получається, йти по релі, чим із 11-ю моєю зубовою обичною. Ну, якось так. Ну, мені саме головне качество. Да, медленніше виходить, ну, саме головне це качество.
Так, ну що, колеги, в общем, все. Нормально вже площадь зробив. Зараз вийдемо, покажу, бо воно пиль, не видно нічого абсолютно. Так, значить що, зараз розкажу. 8,5 км на годину я бігаю. Так, це по закрасці 25, зараз покажу. Так, 18,66 фактично вже зробив. Так, ну йдемо, подивимося, що там, як на вулиці. Вітер, в принципі, не должен задувати вам. Розкажу, покажу стосовно того, як виходить, що за реля по поводу рештків. Дивіться, ось так от така оранка. В принципі, рівненько, доволі, ну як, немає особливих зауважень, крім оцих рештків. Не пригортають, ну, чи це, не приоралися рештки. І воно, виходить, трохи наче підбирає, але от сам плюс даної пружинної борони, то що кожна пружинка пропускає оцю земельку і рештки між себе. І воно так, ну, рівняє капітально. Так, дивіться, саме головне, на що треба звертати увагу, щоб було оце, що задок, що передок однаково до площини.
І все. Так, значить, по регулюваннях у мене виходить майже, ну, предпоследній рівень жорсткості. Де орав New Holland, там приоряне все, але більше були такі канавки із-за того, що в мене не працював нормально ліфтматик і не допускала навіска. І я постійно пальцем тримав її, щоб воно опускалося, і все одно воно як не то. Приїхав тоді сервіс, все зробив, аж, ну, це вже після оранки, коли вже мені воно особо не треба було. Ну, тим не менш, вже все наладилося. І що хочу сказати, дивіться. От мені хотілося раніше шлейфову борону, а тепер я потреби в цьому взагалі не бачу. Абсолютно. Тобто, наскільки якісно це все діло робить, є момент, що колеса трохи видно. Ну, не скажу, що критично, взагалі далеко не критично. А ось, зараз я вам якраз покажу цей момент, бачите. І воно, звісно, на скорості земелька закриває сліди від колес, ну цього нікуди не дінешся. Це будь-яка борона після будь-якої перший проход після зими буде обов'язково це все діло. Крила в плаваючому, значить, теж розкажу момент. Де балки, мені писали в коментарях, що треба, щоб вона кожна секція віддільно грала. Тут секція кожна по 3 метри. І коли циліндри в плаваючому, получається, і на бугорок наїжджаю, вона припіднімається так туди, так сюди. От, ну, немає проблем, по крайній мірі, мінусів я в цьому не побачив. А коли у вас, наприклад, оранка така, що багато ям, ставите в самий жорсткий рівень, і вона буде вам рівняти капітально. Головне, щоб не було особливо таких решток сильних. Тому що вона буде більше торцувати і буде більше набирати рештків, і воно буде як шлейфом таким робити. Але це набагато краще, ніж зубова, чим тим, що коли на зубову обичну борону набирає рештки, воно потім ялозе, і, ну, якщо фон поля є з рештками, воно ялозе особо, ну не то, взагалі не то. А от пружина мені сподобалась, реально класно. Прут десятка, кого цікавить, з нержавійки. Так от виглядає, значить, 5 секцій. Ну, п'ятирядна вона виходить. Тобто регулювання класно. Пальчик витягнув і подвинув, все в отвори, все входить. Не треба того попадати, там тицять, все чітко. Три таких регулювальних і все, красота.
Так, по автопілоту ходжу, дивіться, бачите, як рівненько. Обалденно. Без автопілота, звісно, діло було б, але то не то. Коли спробував по автопілоту, то вже не хочеться в руки вести. Зараз я вам покажу щодо перекриття. Ось вам і перекриття, дивіться яке. Буквально зараз три пружиночки таких. Ну, даже дві пружинки. Бачите? Зараз я вам покажу. <laughs> Ось. Оце вам і перекриття. Все чітко, рівненько, класно. Тобто так. Зараз покажу вам. Це ж в мене, дивіться, вона сама-сама перва. Номер один. Так, значить, а вага, здається, щось тут 900 кілограм, начебто, і щось таке. А, 850 воно. 850 кілограм. Ось так, 25 рік. Січ. Дев'яточка. Global Agro. Оце так. По нагрузці, ну, ощущається. От коли передачі до, ну, 10 км на годину, то так трактору важко. Важко йти по оранки, прям чутно сильно. А коли 8 кілометрів, та ну можна було б і 10 метрів, наприклад, чіпити геть без проблем. І значить, що ще хочу сказати. А коли вже працюю по края там відходжу, наприклад, я можу вже 10 кілометрів смалить геть спокійно. Тобто вже йому легше, земля зрихляна, він не, ну, немає оцих ривків, типа. Тобто так. Ну, такий от вигляд. Що ми зараз запустимо по чуть-чуть, включу передачу, щоб він потихеньку їхав. І побачимо, як вона робить в роботі. Ось так вона їде. Зараз під'їде ближче. Фронтальний зняв. Ось дивіться, як перерабатує воно його, бачите? Все пропускає через себе. Так, оп-оп. Ось заліз. Ну, такий фон. Ну, класно, класно. Рівняє капітально. Ну, на швидкості буде за колесами краще пригортати. Отак от. Ну і що по... Зараз обіжу. От по цьому ж. А, по перекриттю. Отак це все діло виглядає.
Потихонечку. Так, зараз буду бігти вже в трактор. Оце воно, в общем, отак от робить. Зацініть. Вартий лайкоса чи не вартий? Ля. Так, що, побіг я в кабіну, бо зараз поїде воно в балку туди. Тут, виходить, края я відходжу вже в останню чергу. Бо на розворотах піднімаю борону, не хочу її ото розвертатися на місці, жалію одним словом. Та і все. По РТК сигналу 470 гривень в місяць не жалко для таких вещей. Потім руки не терпнуть, а то ніч приходить, ти спати нормально не можеш, руки ті терпнуть, блін, ну це капець. Це такі, ті, хто не пробував цього, не зрозуміють. Особливо після МТЗухи в мене тут труба. Тут легесенько, ну, взагалі геть легко на Нью-Холланді крутиться. А там чуть тяжелее, який би там насос не ставив, там, то не то. Коротше так. У мене тут, бачите, все зашторяне. Хто не бачив. Кому цікаво, Агростайл, можу лишити контакти в описі під відео. Отак от, комплект. Цей купляв ще до війни, а цей це в цьому році полосочку. Ну і вимпел тут в мене ще є на лобовухі. Тут, знаєте, уютненько, хорошо, приємно. Ще є, правда, що ще робити тут. Так, ну і, звісно ж, по контактах, може кому треба, по автопілоту, в описі під відео. За борону так же ж само в описі під відео всі будуть контакти. Так, вибачайте за прическу. Але вже то нічого, ми люди робочі. Так, начебто, мені кажеться, що зараз це якраз проводжу боронування, закриття вологи, земля вже стигла. От саме то, не рано, не пізно, ну, отак. Що ще треба? Значить, заделаю я тут, получается, тут ось МТЗ орав. И, естественно, ж есть борозни. Сначала проходжу канаву, заделаю туди-сюди, оборот, а потом підряд отакого йду дальше. Саме краще получается. Да, есть, що начебто не дорівняє там, ну не без цього. Бо борона цього прям не зробить. То вже можна чи дисками, чи культиватором приїхати та зарівняти вже, щоб геть було красота і все. Ну, це ми не останній раз тут боронуємо, так що буде ще боронування вторий раз.
По-любому, ключка піде, пружинка її уничтоже, я більше чим уверений. Більше чим уверений, чим даже в зубовій бороні. І буде красота просто. У нас тут, бачите, як гарно. Звісно, телефон, ну, не передасть цього. Інгул ляпота. Так, воно, бачите, трохи набрало, бо виходить, коли плуг на плуг то накинуло, то як розбиваєш загіночку, то воно соломка є. Ну, нічого, воно вирівняється, воно десь там ямку все одно свою знайде. Більше 2000 оборотів не даю. Перша передача, третій діапазон, 8 кілометрів воно. І все. Так, ну потім ще щось включимося, покажу щось.